Так само ми можемо з вами стилізувати і ось цю стрілочку. Якщо на неї клікнути, можна побачити, що це є псевдоселектор маркер, який лежить всередині summary. Тут вже не треба дивитись, де він в DOM Shadow, тому що він прямо в звичайному DOM і в нас є. Тобто, якщо всередині Details вибрати наш прямий нащадок Summary і вибрати в ньому маркер, то по аналогії з тим, як працює псевдоселектори before і after, до речі, відео є на каналі, кому цікаво, можете подивитись, ми можемо скрити цей псевдоселектор, наприклад, content, нічого і display none, і замість нього просто взяти і використовувати звичайний before. Ми можемо тут використати, наприклад, якийсь CSS Triangle Generator, або, ну, будь-що, що вам сподобається, взяти, скопіювати тут код і лупанути цей маркер за допомогою псевдоселектора, але вже зробимо його поменше, але вже так, як вам буде це треба. Ось, наприклад, таким чином. Звісно, що ми можемо піти далі і стилізувати вже там summary, що це був якийсь там display flex з align item саме по центру, з gap ом там якимось, не знаю, один rem і так далі. Відповідно, сам елемент ми теж можемо анімувати. Ну, давайте, до речі, це зробимо. Наприклад, у випадку, якщо details містить атрибут open, то тоді, відповідно, цю стрілку ми просто перевернемо в іншу сторону, якось ось так, і додамо тут анімацію.